Марґарет Етвуд, напевне, найвідоміша на сьогодні канадська авторка. Феміністка, активістка зелених, письменниця, публіцистка. Я думаю, вона має всі шанси колись, якщо встигне, здобути свою Нобелівку і стати другою після Еліс Монро канадською нобелівською лауреаткою. В Канаді вона справжній поп-феномен. Її знають, впізнають, вона відома, до неї дослухаються. Мені цікавий один момент і один епізод з її життя. Вона бере участь у проєкті, який називається «Бібліотека майбутнього» від бібліотеки Осло. Це дуже цікавий проєкт, тому що автори віддають туди свої рукописи. Ну і здавалося б, що дивного. Однак насправді вони віддають свої рукописи, яких ніхто ніколи не бачив і які можна буде прочитати лише через 100 років. Марґарет Етвуд стала першою, хто віддав свій рукопис «Літописець місяця», і доступ до нього відкриється лише у 2114-му. Задля того, аби надрукувати ці книжки, біля Осло було висаджено тисячі сосен, ну і проект розгортається і триває і далі. Одним з учасників, наприклад, став Сіон, відомий широкому загалу як автор пісень Бьорк. Це дуже прикметно, як на мене, якщо йдеться про Марґарет Етвуд. Вона завжди думає про майбутнє, вона завжди грає наперед. Вона точно знає, що її читатимуть 100 років, і через 100 років її книжки досі з'являтимуться як новинки. У мене в руках, напевне, найвідоміший її текст «Оповідь служниці», перша частина і «Заповіти», яку можна назвати другою частиною цього тексту. Відома антиутопія, яка попереджає нас про майбутнє, до якого ми, можливо, прямуємо уже просто зараз. Антиутопія, на перший погляд, жанр дуже простий. Маємо майбутнє, як правило, найближче, маємо групу людей і маємо тоталітарну владу, яка протистоїть цій групі людей. Ну, точніше, оця невеличка революційна група пасіонаріїв протистоїть владі. Як правило, все закінчується дуже погано для пасіонаріїв, вони гинуть або система їх ламає. Гинуть і ламає іноді одночасно, як, наприклад, в Орвелла. Антиутопія – жанр новий, він сформувався лише приблизно в 60-ті роки 19 століття, бо полемізує із попередніми жанрами, із, власне, утопією. Важливо, що антиутопія завжди деконструює певний міф, міф можливості щасливого життя у випадку постійного контролю держави і того, що держава вирішує, як усім краще. Як правило, це постапокаліпсис і стан, до якого приходить людство, це результат помилок і хибних виборів. Це певна катастрофа, яку переживають усі. Світ відображено зсередини, очима людини, яка перебуває в межах цієї антиутопійної системи, саме тому часто форма зумовлена змістом. Це щоденники, листи, сповіді, якісь дуже особисті, дуже персональні матеріали. Так, наприклад, маємо і в оповіді служниці, і в заповітах Етвуд.
Конфлікт людини із владою приречений на поразку, однак ми завжди співчуваємо людині. Тоді як друга частина, як правило, безіменна або розпорошена, всепроникна і до кінця незбагненна. Це все пов'язано із реальними історичними тенденціями. Хороша антиутопія нас лякає, бо ми готові вбачати оці тенденції просто зараз і просто навколо. Ми ніби уже бачимо, що насправді антиутопія дуже близько, вона небезпечно близько від нас. І Марґарет Етвуд якраз із таких провідниць, я б навіть сказала, Кассандр, які попереджають про те, що ми прямуємо, як вона каже, до глибокої ями. Тож, що це за антиутопія і, в принципі, чому важливо, як на мене, читати Марґарет Етвуд просто зараз, і без цієї антиутопії, в принципі, неможливо уявити сучасного літературного процесу. Антиутопія в німецькому стилі, як її називали критики, почала її писати Марґарет Етвуд ще в 84-му році, живучи у Західному Берліні. Так, я думаю, щойно ви згадали образ стіни із серіалу або роману, якщо вже його читали. Стіна – це справжня стіна, ота от берлінська стіна, біля якої мешкала Марґарет Етвуд і бачила її буквально щодня. Так реальні історичні тенденції вписуються у літературний простір і стають важливими складовими художнього світу. В майбутній Америці знижується народжуваність, починається низка катаклізмів, катастрофи на хімічних якихось промислових комплексах, викиди у воду, а головне, жінки припиняють народжувати. Мало хто хоче, а ще менше хто може виносити дитину. Скориставшись абсолютним хаосом, до влади приходить група фанатиків, яких надихає Старий Завіт, і які вбачають у всьому цьому апокаліпсис, після якого людство має пройти певне очищення. Фанатики, як не дивно, досить вдумливо і стратегічно мислять. Вони розстрілюють парламент, імітують терористичну атаку на нього, вони скасовують тимчасово конституцію, як ми розуміємо, назавжди, і поступово забирають у жінок їхні права. Спочатку можливість працювати, банківські рахунки, ну і поступово у найбільш упослідженої групи, найбільш пригніченої служниць забирають навіть імена. Головна героїня саме з таких служниць. Функція служниць жахлива. Їх приписують до певних родин, бо ці служниці мають можливість виносити дитину, як живі інкубатори. Під час щомісячної церемонії, яка насправді є таким узаконеним зґвалтуванням, жінка має завагітніти і потім виносити здорову дитину для цієї родини. Народити і перейти до наступного командора. Командори – це керівники держави, у яких є дружини, які не мають можливості виносити дитину самостійно. Головна героїня, яку звати Джун, стає такою служницею не з власної волі, звісно, просто вона не вписалася в цю тоталітарну спільноту і її буквально перетворили на рабиню. Джун називають Фредовою, бо її приписали до командора Фреда.
Всі ці складники тоталітарного механізму, повернення до стабільності, спроба якось контролювати те, що відбувається, і наратив того, що Америка найсильніша держава світу, а тепер це не Америка, це старозавітна республіка Гілеад, корелюють парадоксально із політичною ситуацією. Коли обрали Трампа в США, продажі служниці Марґарет Етвуд неймовірно злетіли і сягнули якихось вершин. І тільки лінивий не процитував у рецензіях на цей роман «Make America Great Again». Головним припущенням цього часопростору, а в антиутопіях завжди є певне фантастичне припущення, є те, що головним законом тепер стає закон релігійний. І це не дивно. По-перше, ми впізнаємо цю систему, всі ми знаємо про Біблію і приблизно уявляємо, якщо не читали її, про що там йдеться. Ну, а по-друге, це покликання на історію Америки. Америка заснована пуританами. Над Америкою завжди тяжіє пуританська традиція. Недарма цей роман був заборонений ще років 20 тому у Техасі із формулюванням «антихристиянський текст». Етвуд, до речі, потім написала, що ви взагалі Біблію читали, там значно більш відвертий текст і більш гострий і полемічний, ніж мій роман. Тож тут Марґарет Етвуд з одного боку дає нам таке фантастичне припущення, що все буде базуватись на законах Старого Завіту, понад те їх трактуватимуть абсолютно буквально, тобто без метафорики. Фанатики тим відрізняються від адекватних вірян, що вони розуміють все буквально, не метафорично. Ну, а по-друге, вона дає нам якісь реальні прикмети часу. Це гра із впізнаваними образами. Так, героїв не існує, однак певні образи ми можемо впізнавати. Наприклад, тітки, наглядачки за служницями, ну це просто типові строгі шкільні вчительки, які б'ють дітей для лінійкою, наприклад, по спині для їхнього ж блага. Ми відчуваємо до них ненависть, але при цьому вони ще якось дивовижно сентиментальні і завжди першими плачуть на випускних. Якщо говорити про ідейний рівень, то це, безумовно, ідея банальності зла. Ханна Арендт у нас завжди проступає в антиутопіях. Один з головних героїв, командор Фред, в якого служить служниця, перед нами постає як такий собі втомлений диктатор. Він читає Vogue потайки в бібліотеці, він грає зі служницею в скребл і постійно сам виправдовується ніби перед собою і перед Джун. Ми хотіли як краще. Це вказує нам на те, що за різними механізмами зла і за тоталітаризмом стоять не міфічні люди, не якісь двоголові чудовиська, не якісь істоти, які зійшли зі сторінок середньовічних бестіаріїв. Ні, стоять такі ж люди, як ми з вами, у яких, можливо, навіть була певна мета, якою вони виправдовували потім той кошмар, ту катастрофу, до якої призвели.
Цей текст став, з одного боку, дуже популярним, з другого боку, багато разів забороненим, і він отримав блискуче, як на мене, серіальне втілення завдяки власній візуальності. Ну, а головне, він став, як на мене, одним із найсильніших текстів Марґарет Етвуд. Тож, якщо ви не знаєте, що почитати і відчуваєте себе в силі читати цікаві і непрості тексти, я дуже вам раджу Марґарет Етвуд «Оповідь служниці». З вами був канал Єстети, і читайте хороші книжки.